Замучився вже тій шахті копатись. Копаю, копаю, а толком нічого не знайшов. От, до речі, всім привіт! Ви на каналі GameCool. І сьогодні я знімаю четверту частину, як я виживаю в Craftsman. Сьогодні я граю без Давида і без Тимофія. Копаюся, як бачите, мене не вірите, кажете, що ти тут прокопав чуть-чуть.
Що у мене
О, желізо. Добре, зараз закопаю. Тут у мене є. Тут я просто закопав, зарив, щоб не було. Ну, от тут я глибоко там копав. Не хочу зараз розкопати. Ну і тут, і це шахта, в якій я тоді копав в третій частині. От я тут трохи поставив ступень, щоб було легше і краще вилазити. От, це та сама шахта. Нового нічого немає, я нічого не робив. Тільки добув трохи камня, ну як трохи, пару стаків. Раз, два, три, чотири, п'ять, майже шість стаків. І що? Продовжимо наше виживання. В минулій серії, а тобто в третій, я построїв другий поверх. От такий. Хто не бачив, обов'язково подивіться. От так виглядає. Не достроїв забор. Думаю, забор, може, треба буде нижче робити в один блок. А сьогодні я навіть не знаю, що я буду робити. Зараз хочу добути те желізо, яке я побачив. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. Це дуже добре. 7 штук, це непогано. Так, поставив, щоб переплавлялося. Десь я вже в сундуку, можливо, а ні. Я переплавляв желізо, ну, можливо, показалося. Так. Треба подумати, що в цій серії я буду робити. У мене дуже багато всього. У мене є багато кірок, лопат, щоб легше було копати. Пару блоків ставлю. Може, скрафчу забор, перенесу гору. Це ніч, якщо я не помиляюсь, то ми можемо поспати. Все, я поспав. Точку доступу поставив зразу. Так, я б лопатою тут розчистив сніг. То його дуже-дуже багато. Дуже. Дивіться, якою висотою він є. Во, я стою, і він мені десь тако, якщо в Craftsman, то по пояс. Дуже-дуже великий.
Так, чуть роз заберемо. Стільки сніжків у мене буде. Так як зима тут постійно, дуже багато снігу падає. Так. Добудемо трохи дерева. Так, треба запам'ятати мої координати. Скоріше всього, так, зараз піду в подорож. Але спочатку я зробив би собі якісь інструменти покраще. Кірку і топор. Ну, топор. Опа, опа. Сніжки я не знаю, на що мені, ну, хай будуть. Все, можемо йти в дальній. А, координат. Так. Мінус 20, 70, мінус 20. Я так роблю, щоб не забути приблизно. Мінус 20, 70, мінус 20. Так, о, через те, що дуже високий сніг, я подорожувати буде тяжко. Якщо я щось цікаве побачу, крім цього високого стовба, то вам обов'язково покажу. Так, о, знайшов новий біом. Повезло, чуть мене підлагує. О, новий біом. Тут тварини можуть бути. Ну, типу, худоба. Але, ну, курку бачу, але я їх переведу. У мене поводка нема. Тим більше це довго було б. Нам би переселитись сюди, з гір. Тому що тут от є багато корисних всяких і копалин, можна так сказати. І багато худоби. Так, добув трохи дерева і трохи берези. Ну, цього мені хватить. Я б хотів, звісно, саженець вибити, щоб він випав, щоб мати таке дерево.
Зробив би загорожу, обгородив. Так, я би переніс город, можливо. А, тут росте. Ой, ні, сніжками. Нема що робити. Не знаю я, чи буду знімати ще Craftsman, тому що нема вже що робити. Якщо ви маєте ідеї, що мені робити в Craftsman, що знімати, то, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що я не розумію, не знаю, що вже робити. Дом є, ферма є, ну тільки худоби нема. Так що пишіть в коментарях, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока! Ви були на каналі GameCool. І сьогодні я знайшов два біоми. Всім пока!